Росіяни спробують захопити Лиман та Борову в найближчі місяці. Вони вже зосередили значно переважаючі сили на Донеччині та готуються до масштабного наступу на Лиманському напрямку. Ну, принаймні про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. До слова, активізацію окупаційних сил на Лиманському напрямку підтвердило і оперативно-стратегічне угруповання війська Хортиця.
Там росіяни отримали прочухана від третьої штурмової. Після цього вони посилили тиск, щоб відбивати ті позиції, які вони частково втратили. Тому підвищилась інтенсивність саме на тому напрямку, і вона там зараз досить висока. Інколи росіяни атакують на кількох десятках мотоциклів. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця.
Сергій Грабський, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, студія.
Пане Сергію, на вашу думку, наскільки під силу ворогу Лиманський напрямок і чому він так фокусується на ньому?
Ви знаєте, Лиманський напрямок, він важливий з наступних аспектів. Перш за все, і ми говоримо не власне наступ на місто Лиман, а ми говоримо про просування противника далі на захід, і це здійснюється методом обходу Лимана з півночі. І тут треба розуміти, що противник ще переслідує тут, ну, як би мовити, таку політичну ціль, а саме захопити залишки території Луганської області, які до сих пір знаходяться під контролем України, і прорватися якомога далі на захід для того, щоб вийти на лінію ріки Оскіл, для того, щоб закріпитися на цьому напрямку і створити нависання вже безпосередньо і над Слов'янськом, Краматорськом. Тобто задум противника є досить таки потужний, але проблема в тому, що він не має достатньо ресурсів для того, щоб здійснити такий прорив в одному етапі. Але використовуючи таку, знаєте, послідовну тактику вминання в нашу територію, вони намагаються досягти цієї мети.
Цікаво, що дійсно, при тому, що російська сторона і цей політичний аспект в їхніх військових діях, він досить потужний. Ну, за 3 роки широкомасштабного вторгнення вони так і не спромоглися зробити ось такий, ну, та потужний акцент на захоплення ось цих залишків Луганщини.
Абсолютно правильно, але справа в тім, що вони виконували ті задачі послідовно і продовжують виконувати, ну, послідовно, на їх думку. Тобто вони зараз все ж таки зосередили основну увагу на Донецькому напрямку, вважаючи його основним напрямком, але разом з тим пробують діяти і на інших напрямках. Треба не забувати, що противник діє загалом за абсолютно звичайною, можна сказати, хрестоматійною схемою, тобто зосередження зусиль на основному напрямку і створення напруги на окремих ділянках, проводячи другорядні або відволікаючі дії.
А тут поки що, виходячи з інтенсивністю бойових дій на Лимані, ми говоримо про те, що це другорядні дії порівняно з тим, що відбувається на Донецькому напрямку. Я кажу про ділянку фронту від Покровська через Торецьк і далі на Часів Яр. Але, ну, знаючи добре тактику дій противника, можна передбачити, що у разі якогось успіху вони можуть посилити це угрупування. І саме тому наступ на або така активізація бойових дій на Лиманському напрямку викликає наше серйозне занепокоєння і привертає увагу нашого військового керівництва.
Пане Сергію, дозвольте поцікавитись особисто на вашу думку. Чи ви бачите в росіян потенціал різко посилитись? Бо там, ну, з одного боку, ми читаємо в новинах про те, що там, ну, перекидають певні підрозділи туди-сюди. Водночас ми бачимо, що, мовляв, везуть озброєння, там САУ, Коксан, РСЗВ, північно-корейські, і робиться висновок, що, можливо, в росіян є певний дефіцит в САУ і РСЗВ. Знов таки в пабліках ось читаю, що, ну, хлопці пишуть, в полон потрапляють росіяни, там інше слово, росіяни, які за 3-4 дні проходять їхній аналог БЗВП, базову військову підготовку. І знову викликає питання, а чому можна навчитися за 3-4 дні? Тож у мене буде два питання. Чи бачите ви потенціал і ось це БЗВП за 3-4 дні, що це, до чого? Яка навичка?
Глобально.
Угу.
Зрозуміло. Питання слушне, я б сказав так, і глобально, якщо відповідати, так, безумовно, росіяни мають стратегічний потенціал. Безумовно, і це треба розуміти, що вони скоро не закінчаться. Але разом з тим треба усвідомлювати наступне. Внаслідок дуже напружених бойових дій, внаслідок тих шалених втрат, які завдали їм українські сили оборони, сьогодні російські війська не мають такого наступального потенціалу, який дозволив би їм проводити широкомасштабні наступальні дії на кількох напрямках. І, до речі, те, що ми з вами говоримо про Лиман, свідчить саме про це, де противник на вузькій ділянці фронту може, в нього є ресурси, може зосередити певну кількість сил та засобів для того, щоб намагатися здійснювати якісь прориви. Що їм частково вдається. Це така тактика їх. А разом з тим вони відчувають серйозний дефіцит як з людьми, так і з озброєнням і бойовою технікою. Причому зробив би акцент на озброєнні і бойової техніки, яка в них, ну, скажімо, є в не дуже великих кількостях. І це відповідь на ваше наступне питання. Для того, щоб компенсувати недостатню кількість озброєння і бойової техніки, Росіяни використовують більшу кількість піхотних штурмів. І розуміючи те, що на більшу кількість піхотних штурмів абсолютно логічно їм потрібно більше людей, вони змушені діяти в абсолютно передбачуваній манері. Для того, щоб швидко поповнювати штурмові підрозділи, вони просто скорочують час на підготовку цих сил та засобів. Ось вам і виходить так, що вони, маючи потенціал, вони його тасують, якщо можна використати такий картярський термін, і намагаються тиснути там, де можуть, використовуючи всі наявні ресурси. Треба розуміти наступне: втрати 40 тисяч, а максимально, що російська армія може переварити в системі бойової підготовки, це приблизно 30 тисяч. Тобто для того, щоб перекрити цю діру, вони змушені скорочувати терміни підготовки своїх військовослужбовців.
Пане Сергію, погодний фактор. Наскільки він може затримати ворога і не дозволити йому просуватися на даному відтинку? Чи завдяки дронам таких перепон не існує?
Ви знаєте, якраз от тут погодний фактор може вплинути. І ось чому. Остання статистика каже, що в наш поточний період 75% втрат живої сили завдається саме дронами, 20% артилерією і 4% стрілецькою зброєю. Чому це важливо? Тому що, ну, на жаль, дрони не є всепогодними видами озброєння. Тому тут погода так само може впливати. Сильний туман обмежує видимість, а дрони потребують цього. Опади, вони можуть так само завадити дронам бути використаними в бойовій обстановці. З цієї точки зору, враховуючи, що є сьогодні головним ударним фактором, ми можемо сказати, що так, погодні фактори можуть вплинути на ситуацію на лінії фронту, ну, якщо так мовити, зниживши можливість інтенсивного використання дронів. На жаль, вони ще залежні від погоди.
Пане Сергію, є в нас ще скільки? 4 хвилини. Не можемо не проговорити питання західної підтримки нас, зокрема там з останніх новин, приємних, безумовно, це виділення шведського пакету, це приїзд представника Нідерландів, який відвідав, зокрема, підприємства нашого оборонно-промислового комплексу. Скажіть, будь ласка, ну, чи можемо ми так за 4 хвилини зробити умовний зріз розвитку вітчизняного ОПК, наскільки зріс або ні наш потенціал?
Безумовно, безумовно. Давайте згадаємо так, і ми спираємося на статистику. Загальний потенціал виробництва у 2022 році складав 2 мільярди гривень. Зараз загальний потенціал виробництва складає, вибачте, доларів, 2 мільярди доларів, звісно. А на сьогоднішній день загальний потенціал виробництва, за словами президента, складає 35 мільярдів доларів. На жаль, українська держава може викупити обсяги порядка 12-14 мільярдів доларів. І тут ми покладаємося на допомогу наших союзників, які так само можуть підсилити цю складову, вкладаючись у розвиток військово-промислового комплексу України. Таким чином, ми навіть за умов зменшення або зупинки допомоги Сполучених Штатів, тому що зауважу, що нова адміністрація не виділила на Україну ще жодного навіть цента, можемо розраховувати на певну компенсацію таких зусиль. Звісно, по деяким позиціям ми не зможемо це зробити, але загалом виходить. Плюс наше виробництво, і саме з цим пов'язана така велика кількість візитів наших союзників до України, може масштабуватися не тільки на території України, а задля спільної перемоги над спільним ворогом це виробництво розширюється і проводиться і на територіях країн-союзників, що так само посилює і нашу можливість закупляти зброю, і допомагає нашим союзникам, тому що вони можуть так само використовувати наш науково-технічний і виробничий потенціал там, що є нашою спільною метою на сьогоднішній день. Так що цей напрямок є надзвичайно важливий, і я думаю, що ми на правильному шляху і зупинятися не будемо. Ну і самий простий варіант, навіть то, що я бачу от з останніх цифр, гармата Богдана, вона на порядок дешевша від французького Цезаря. І розумієте, на сьогоднішній день не стоїть питання виробництва наддорогої, хай високоточної зброї в, як то кажуть, мілкооптовими партіями, а йде питання про дешеве і надійне озброєння масового виробництва. І саме ми, маючи наші виробничі алгоритми, можемо це забезпечити, що відповідно викликає таку позитивну реакцію і можливість співпрацювати з західними країнами.
Пане Сергію, наостанок, буквально коротко, ваша думка з приводу 20 мільярдів євро, які Україні нададуть члени НАТО. Ніби здається на перший погляд, що це космічна сума, але насправді у військовому еквіваленті 20 мільярдів євро. На що можуть піти?
Ну, знаєте, дуже важко сказати, тому що давайте не забувати одне. Україна фізично з тих 20 мільярдів євро получить дуже мало. Ми отримаємо озброєння, ми отримаємо підготовку військ, за яку так само треба платити, ми отримуємо логістику. Тобто все залежить від того, які пріоритети будуть розставлені. І самі розумієте, ну не можна перетворити ті 20 мільярдів євро там в якусь кількість тільки літаків, тому що літаки дуже серйозна система. Але те, що вони виділяються, є свідченням іншого. А наші союзники і ми системно працюємо над розширенням наших бойових спроможностей, задля досягнення перемоги у цій війні. Тобто американська модель якихось перемовин, які, як ви бачите, буксують, вона не працює, і тепер ці 20 мільярдів євро є реальним вкладом наших союзників в справу саме перемоги України. Тобто вони, розуміючи те, що відбувається на полях битв, вони, як бачите, не проявляють такої активності, як проявляє сьогодні адміністрація Сполучених Штатів щодо проведення якихось міфічних перемов щодо припинення вогню. На сьогоднішній день це фізично неможливо.
Пане Сергію, щиро вдячні вам за те, що долучилися за цю важливу розмову.
Дякуємо.
Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був на прямому зв'язку зі студією.